До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю усіх телеглядачів. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. І сьогодні у новинах дивіться про таке. День героїв відзначили у Бродах. Репортаж із центру міста. Вшанування героїв України у Буську. Як усе відбулося. Тренінг для молоді провели у Бродах. Деталі зустрічі. Літературні читання з нагоди Франкового дня. Про ці та інші новини далі у випуску. Щорічно ми відзначаємо День Героїв України. Як це відбулося у Бродах, дивіться у сюжеті. Цей день просякнутий сльозами і болем за тими, хто назавжди поклав своє життя за волю та незалежність України. В повсякчас важливо пам'ятати наших героїв, які виборювали свободу для нас, щоб ми під мирним небом могли вільно жити та працювати.
Як благий чоловіка любить Бог простить, бо немає чоловіка, що жив би, а не зрішив. Ти один токмо без гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина.
Представники духовенства, влади, громадськість віддали шану найкращим героям України. Попри цей сонячний серпневий день, настрій був далеко не святковим. Архімандрит Миколай звернувся із словом до усіх присутніх та у своїй промові вшанував тих, хто поповнив небесне військо.
Сьогодні ми перед ними схиляємо голови. Ми відчуваємо, як тяжко матерям, батькам, як тяжко дружинам, як тяжко чоловікам, як тяжко дітям, які чекають і не дочекаються, які просипаються серед ночі на кожний стук і думають, а може, то неправда. І ми сьогодні тут, слухаючи ті імена, прочитані, Бродівська сотня, яку ми похоронили, Віддаємо честь.
Міський голова Анатолій Белей поклав квіти до підніжжя стели Матері Божої як знак пошани полеглим військовим.
Пам'ять про наших загиблих воїнів, які віддали своє життя за Україну, ми вшановуємо майже кожен день. О 9 годині хвилина мовчання. Потім спільна молитва за Збройні Сили України у Бродівській міській раді. Але, на жаль, кожен день є нові втрати. І сьогодні Бродівська громада буде прощатися з воїном в селі Лешнів. Йому було 41 рік.
Також представники влади вшанували героїв російсько-української війни покладанням квітів на місцях їх останнього спочинку, а саме на бродівських кладовищах. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У місті Буськ також вшанували героїв. Як усе відбувалося, дивіться далі.
О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в дождів ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе осени, засни, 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 засни.
Важливо у складний для України час не забувати про добрі справи. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Такі справи полягають в організації різних тренінгів, які покращать психологічний стан людини. У читальній залі міської бібліотеки відбувся захід з психосоціальної підтримки за участю датської організації у справах біженців в Україні спільно із Бродівським молодіжним центром. Всі присутні мали можливість взяти участь у цікавій грі «Обери потрібну картинку», яка асоціюється з їхнім настроєм та внутрішніми переживаннями.
І от мені воно чогось воно так згадалось, і я себе більш так впевнено почуваю за кермом, як ця маленька дівчинка, і воно мені так дуже відгукується.
Мгм. Мгм.
А наступна картинка – це от дівчинка, яка от спокійно собі п'є каву, про щось мріє, про щось думає. Чомусь, коли подивилася на цю фотографію, в мене такий якийсь спокій, якісь такі всі ніби завершені справи. І я згадую, що я дійсно завершила всі свої справи по навчанні, по якихось таких внутрішніх і зовнішніх моментах. І тому вона мені сподобалась.
Це є сесії психосоціальної підтримки, це такі є міні-зустрічі, міні-тренінги, де ми заторкуємо різноманітну тематику. В даному випадку це був емоційний інтелект і така обізнаність щодо емоцій, щодо того, як справлятися, наприклад, зі складними емоціями, що таке є гнів, що таке радість, що таке сум. Це є такі, знаєте, звичайні частини людського життя, і ми їх кожен день переживаємо. Іноді дуже важливо їх ідентифікувати і правильно називати.
Для кожної людини відпочинок є різним. Саме відпочинок, який пов'язаний із відвідуванням святих місць, дає можливість отримати відчуття душевного затишку.
Енергія сонця і води, вони мене наповнювали, забирали мій якийсь неспокій, тривоги, той такий стрес, який накопичився за цей період, адже ми до відпустки готуємося доволі довгий час, кожен собі щось планує, мріє і очікує від цього. От коли я подивилася, це от момент якогось блаженства такого, знаєте, коли можна було зануритись в себе, провести час так, як хочеться тобі, ні під кого не підлаштовуючись, тільки ти, море, природа. Ну і от коли я один з днів я побувала на екскурсії в Метеорах, оце в мене теж склалося от таке відчуття, коли я Максимально була наближена до неба і до Бога, бо це святе місце, яке мені пощастило відвідати. І оця та духовна наповненість, емоційна, такий спокій. Я бажаю, щоб всі теж могли його опанувати і отак пронести доволі довший час, щоб мати можливість переносити ті всі буденні труднощі, в які ми повертаємося знову і знову.
Важливо у щоденних справах знаходити час на відпочинок та релаксацію.
Навіть мій захід, який я організовую, в який я вкладаю себе частинку, от така багатозадачність, типу, немає часу на себе. Так оці метелики розлітаються, і це, типу, як мій стан, що треба і там побути, і там щось організувати, і тут моменти, і там комусь відписати. Тобто навіть коли я приходжу додому, я не можу телефон відкласти. Тобто постійно щось відписую, постійно щось приходять думки, я це записую. Чесно кажучи, хотіла, щоб цей стан мій був ось таким, сховатись <laughs> від всіх, від оцих задачностей, як це сказати, але відпустка не скоро, тому ще 4 місяці і мій стан буде виглядати ось приблизно таким.
Любителі екстриму теж вміють віднайти цікавий відпочинок безпосередньо для себе.
Моніторю сторінку Інстаграм, я хочу на вихідні поїхати, Степан вже знає, у нас є біля Львова озеро, і побачила, там така є активність, ну, тобто на таких дошках з веслом веслувати. Я дуже, ну, можливо, вже хоч озеро нехай буде так, тому що море не виходить цього року. Та, і десь оце вже в думках я вже, напевно, на тому озері і з такими також дошками.
Важливо вміти вчасно змінювати місце відпочинку.
Але ми собі так собі легенько типу, подорожували, от, і змінили обстановку. І взагалі це зміна локації, наприклад, якщо, наприклад, був якийсь там важкий тиждень, ну, зміна локації, наприклад, поїхати до Львова, просто відпочити, наприклад, поїхати там ще кудись. Ну, тобто, якщо є можливість, ми обов'язково це робимо. А решту не скажу, а решту не секрети сімейні.
Емоції та інтелект тісно пов'язані між собою. Потрібно вміти керувати своїми емоціями.
Ви, коли чуєте цей термін емоційний інтелект, що вам здається, до чого це стосується?
Можливо, як ти яким способом реагуєш на ту чи певну ситуацію? Щось мені таке перше, що прийшло.
Я би сказала, це є якась реакція на якісь чинники, які пов'язані з емоціями, і водночас, типу, їхнє правильне реагування, наприклад, на ну, інтелектом своїм.
Ага, тобто це така поєднання і емоцій, і інтелекту, це можна сказати в якійсь мірі осмислення, усвідомлення.
Ну, щось типу такого, так.
Провідний фахівець чітко і лаконічно розповів про особливості емоційного інтелекту у непростий час.
Знаєте, в цей час нестабільності і, можливо, такого навіть такого постійного стресу, навчитися дбати про себе, Про свій емоційний стан, про свій психологічний стан, тому що коли ми дбаємо про себе, ми також тоді стаємо, ми є в ресурсі і ми можемо надавати допомогу іншим людям. Ми стаємо для них в якійсь мірі такою опорою. Ось, це те, що б я би хотів побажати. І долучати, коли кожен раз ми оголошуємо, стараємося поширювати те, що ми приїжджаємо. Це вже наш другий візит в Броди від Данської ради у справах біженців, тому запрошуємо всіх на сесії психосоціальної підтримки. Орієнтовно ми плануємо такий приїзд ну, раз в місяць, скажімо, це є можливо.
Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Олена Ковальчук, телеканал «Броди online».
У центрі Бродів відбулися літературні читання. Побувала там і наша знімальна група. Біля пам'ятника Івану Франку зранку зібралися працівники комунальної установи Центральної бібліотечної системи. Спільно із владою громада міста вшанувала Івана Яковича Франка. Цей захід приурочили з нагоди 167-ї річниці від дня народження письменника.
Він особистість багатогранна, і найкраще ми його розуміємо через призму поезії, в якій безмежна любов до України.
Еріка Ногтєва вела програму заходу, а на початку події усіх полеглих за волю України вшанували хвилиною мовчання. Далі до покладання квітів запросили представників влади, а саме заступницю Бродівського міського голови Ірину Олеху та начальницю відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яну Родін.
Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно.
Іван Франко. З вершин і низин. Земле, моя всеплодющая мати. Земле, моя всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі страсать, громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам, в серце кривди влучать. Дай працювати, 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 в праці сконать.
Гримить, благодатна пора наступає, природу розкішна дрож пронимає, жде спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий. Із заходу темна хмара летить, гримить.
Гримить, тайна дрож пронимає народи, мабуть, благодатна хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зливи, ті хмари плідної будющини тіни, що людськість, мов красна весна, обновить. Гримить.
Звучали не лише поезії з уст бібліотекарів Бродівської громади, а й музичні композиції, які допоміг втілити у реальність талановитий житель Бродівської громади Михайло Добрянський. Відтак звучала пісня на слова Івана Франка під назвою «Червона калина. Чого в лузі гнешся?».
Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся, чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся, чи жаль тобі світу, на радощі світу, на радощі світу, чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту.
Захід відбувся за 15 хвилин, і таким чином франкові читання пройшли успішно. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Бродівський центр соціальних служб продовжує співпрацю із Бродівською районною організацією Товариства Червоного Хреста України. Десятки сімей Бродівської громади, які опинилися у складних життєвих обставинах, уже отримали продуктові набори та інші речі першої необхідності. Тепер для родин із дітьми Червоний Хрест України передав набори посуду. КНП Бродівська міська центральна лікарня отримала нову швидку допомогу. Нещодавно Мазовецьке воєводство передало два автомобілі швидкої допомоги українським громадам Бердичеву та Бродам. Зі слів директора КНП Бродівська міська лікарня Мирослава Тимуса, у салоні є все необхідне для надання допомоги пацієнту: дефібрилятор із кардіомонітором, транспортний респіратор, кисневі маски, захисні костюми, дезінфікуючі засоби та інше. День пам'яті захисників України розпочали спільно із воїнами та родинами загиблих. Разом помолилися та віддали шану полеглим героям, бійцям, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Дякуємо захисникам за можливість зустрічати ранкове сонце. Дякуємо, що можемо працювати і жити. Відчуваємо велику відповідальність перед героями, які тепер у небесному війську.
У конференц-залі Бродівської міської ради відбулася фахова зустріч «Кожен і кожна має право на допомогу». Взяли участь освітяни, представники місцевого самоврядування, відділу соцзахисту, соціальних служб, молоді та активістів громади, керівниця програм із протидії торгівлі людьми громадської організації «Центр жіночі перспективи» Олена Кальбус розповіла про проєкт протидії людьми. Зараз його втілюють у 15 громадах Львівщини і Бродівська серед них. На цьому ми завершуємо Броди News. Пам'ятаємо і шануємо наших героїв. До зустрічі в наступних ефірах.